Дивлячись на деяких неймовірних істот нашої з вами планети, важко стримати подив, до чого ж різноманітною і непередбачуваною буває природа. Вона ніколи не повторює двічі свої творіння, вона рухається вперед, створюючи все нові і нові види тварин. Ви на каналі ТОП сто, і це третя добірка дивовижних тварин, про які ви могли і не знати. Перед переглядом не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. А ми розпочинаємо. Деревний кенгуру. Усі ми принаймні на відео бачили кенгуру. А ось чи знаєте ви, що є кенгуру, які живуть на деревах? Деревні кенгуру – це ссавці з дуже оригінальним зовнішнім виглядом, чимось нагадують суміш звичайного нашому погляду австралійського кенгуру з ведмедем. Забарвлення деревних кенгуру чорні або сіро-коричневі, по спині світлі з білими забарвленнями на животі. У порівнянні з наземними побратимами короткі задні ноги з дуже широкою підошвою, подушечками, покритими жорсткою шкірою і довгими загнутими кігтями. Їх можна зустріти на острівних територіях Нової Гвінеї та на північному сході австралійського штату Квінсленд. Розрізняється до двадцяти видів деревних кенгуру. Такі види, як Гудфеллоу і папуаський деревний кенгуру, офіційно перебувають під загрозою повного зникнення, а сивий деревний кенгуру є маловивченим видом через нечисельність і скритний обмежений спосіб життя. Деревні кенгуру ведуть активний спосіб життя в нічний час доби. Вдень ці звірки сплять, при цьому в стані сну вони здатні пробути до п'ятнадцяти годин. Практично все своє життя деревні кенгуру проводять на деревах, спускаючись виключно в пошуках їжі і води. Мулистий стрибун. Важко навіть уявити, що це жива істота, яка відноситься до риб. Це унікальна істота з опуклими очима, кут огляду яких становить близько ста вісімдесяти градусів. Мулистий стрибун здатний існувати як в товщі води, так і на суші. Він може підплисти до берега і вилізти на берег, спритно перебираючи надійними грудними плавниками і допомагаючи хвостом. Завдяки потужному хвосту, який допомагає стрибуну у переміщенні на суші, риба здатна вистрибувати з води на значну висоту. Не віриться, але ця істота легко лазить по деревах, спираючись при цьому на жорсткі передні плавники і використовуючи присоски, розташовані на його тілі. Присоски є як на плавниках, так і на череві. При цьому черевна присоска вважається основною. Більшість видів вважаються всеїдними, за винятком деяких видів травоїдних. Як правило, стрибуни годуються після відливів, копаючись в м'якому мулі, де вони знаходять об'єкти прожитку. У цієї риби досить багато природних ворогів, одним з яких є чаплі, великі хижі риби і водяні змії. Коли мулистому стрибуну загрожує небезпека, він здатний розвивати небувалу швидкість з високими підскоками. При цьому він може задиратися в мул або ховатися на деревах.
Деревна шорстка гадюка – це один з найпоширеніших видів змій з роду африканських деревних гадюк. Найчастіше представники цього виду зустрічаються у вологих тропічних лісах, рідше у світлих лісових масивах та на околицях саван. Рептилія агресивна та чутлива до будь-яких подразників, а при появі природних ворогів часто сміливо кидаються на них в атаку, завдаючи смертельних укусів. Отрута шорсткої деревної гадюки вважається не надто небезпечною для людини через невеликі дози, які вона впорскує в тіло жертви. В основний раціон входять різні види мишей. Молоді гадюки полюють також на ящерок та невеликих змійок, а дорослі особини примудряються успішно добувати собі на обід птахів. Середня довжина дорослих особин близько сорока п'яти — п'ятдесяти сантиметрів. Окремі екземпляри дуже рідко можуть виростати до вісімдесяти сантиметрів. Основне тло забарвлення залежить від регіону і може сильно відрізнятися. Голова широка, шия вузька, очі з вертикальними зіницями. Верхньогубні щитки відрізняються від носових. Тулуб тонкий, стиснутий з боків. Найчастіше спина забарвлена у зелений колір від світлого до темного відтінку. Окапі. Це рідкісний жираф з короткою шиєю і ногами зебри. Окапі – єдиний вид з роду окапі, якого можна зустріти виключно на території Республіки Конго. Вони живуть у густих тропічних лісах, не займаних цивілізацією. Це дуже полохливі тварини, що ведуть прихований спосіб життя. З першого погляду окапі також можна прийняти за незвичайного виду коня, якби не форма голови і смуги на ногах. Окапі має різноманітне і досить оригінальне забарвлення. Ноги тварини вкриті чорно-білими смужками, морда темна, а тіло пофарбоване в червоно-коричневий колір. Ще одна дивна особливість даної тварини – разючо довгий язик синього кольору, який може досягати цілих тридцяти п'яти сантиметрів у довжину, призначений для догляду за вухами та очима. Наша зебра-жирафа – травоїдна тварина. Раціон окапі складається з різного роду листя, папоротей і трав, а ще тварини люблять поласувати грибами й фруктами. Висота тварини становить близько ста шістдесяти сантиметрів, довжина від голови до хвоста до двох метрів. Важить тварини досить багато для своїх невеликих розмірів – до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Найзаклятішим ворогом окапі є леопард. Крім нього, у дикій природі лісова жирафа практично не має ворогів, так як тварина має досить великі розміри і може себе захистити. Венесуельська міль-пудель. Ця дивна істота, що одночасно зачаровує і викликає подив, химера з витріщеними чорними очима та дивними коричневими антенами, здається сумішю великої молі та пухнастого білого пуделя. Справжня реальна істота. Ця біла пухнаста міль зрештою отримала назву пудельної. Наш метелик вважається новим видом молі та належить до роду лускокрилих артак. Чому ж саме міль? Вчені вважають, що цей милий метелик споріднений з ведмедицею жебрачкою, теж пухнастою міллю. Правда, у цього вида білий пух лише на голові. Цей поки що невідомий вид молі сфотографований у дві тисячі дев'ятому році киргизьким зоологом-доктором Артуром Анкером у регіоні Гран-Сабан у Венесуелі.
А на цьому все, дорогі глядачі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити палець вверх. Та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт сто. До наступних випусків.